Добрий вечір. Хочу показати вам черенки гортензії, які я вкорінювала ранньою весною. Це значить гортензії, яким я робила коротку обрізку. У мене було не в тому році я купила собі небагато, у мене всього було, по-моєму, 5 сортів. От, 3 сорта я купила весною, а 2 я купила вже під осінь. Ну, там були кущики невеличкі, так що там вкорінювати не було чого. А от ті, що були в мене куплені весною, я робила цією весною, вже в цьому році, я робила коротку обрізку. І ось вони були укорінені у мене. І ось вони вже такі. Ось такі, це перші. Бачите, який ось саджанець вже гарненький. Видно, що він себе гарно тут почуває, листячко зелене, підріс уже сам корінчик, сам стовбурець, так сказати, підріс. Деякі, звісно, є менші, деякі більші. Ось вони. Бачите, це ті, що були вкорінені ранньою весною. Рання обрізка була. Це у мене Ваніла Фрайс. І зараз я вам покажу саджанці, які я показувала вже в своєму відео. Оце прошлогодні ось у мене, дивіться, які, бачите, це з минулого року. То теж я їх сама вкорінювала. От, і потім пересадила у більші горщики, ось такі. І в цьому році ось вони у мене такі, ну, в невеликих горшках посаджені, але я думаю, що я їх, може, і пересажу трошки пізніше в більші горшочки. От, і буду ждати. Думаю, що вони в мене в цьому році зацвітуть. Так, Самарська Лідія є у мене. Ваніла Фрайс. Ось такий саджанець є. Так, це в мене тут ось петунії посадила собі. Сама укоріняла. Ось, кстати, дивіться, от сама виростила. Подивіться, який мощний, гарний саджанець. Трошки, звісно, ну, не цвіте ще, але ж все одно зацвіте, вже гарно розвивається. Так, тут у мене ось теж гортензії мої минулорічні, з моїх череночків. Ось уже які попідростали. Ось графіті. Це графіті купила в цьому році. Ось така графіті, поки маленька. Ну, саджанець прийшов, скажу, такий не дуже. От, але були живі почки. Я обрізала на дві почки, того що на дві обрізала, на одну, ну, якби трошки себе підстрахувала. От, будемо дивитися, спостерігати, як вона буде розвиватися. Дивилася одного блогера, яка розказувала, За свої гортензії, що весною теж поприходили їй такі от маленькі черенками, отакими маленькими, а позацвітали, рослини були по 80 сантиметрів у висоту. Поросли і процвіли. Так що будемо наблюдати. Ось у мене тут така є, вирощую я самарська Лідія штамбік. Ось такий у мене. Це теж мій минулорічний саженець. Ось підписала Самарська Лідія. Так. Ну і там ще в мене є оце мій квітник. Не було коли знімати. Зараз дуже гарно цвіте живучка. Так ось відцвітають уже брунери, дуже гарна рослинка. Ось такі от ніжно-голубі в неї квіточки красиві. Вже відцвітають. Так, є у мене верба японська, хакура нішики, ось вона зараз така. Куплена в минулому році вона в мене. Це вона в мене буде друге літо жити вже. Ось такі рослинки. Так, гейхери. В цьому році ще купила собі сорти гейхер, другі. От, висажу, ще деякі не висадила, тільки вчора отримала по новій почті, висажу, покажу. Хости, теж в мене є хости, дуже багато в мене процвіло оцих весняних фіалок, вони дуже прикрашають клумби, двір весною. Тюльпани відцвіли, а фіалки ще цвітуть. Так, показую, ось іще в мене такі, дивіться, гортензія, Polar Bee, полярний ведмідь. Так, тут у мене такий квітничок. Зараз ось якраз цвітуть нарциси, вже оцвітають. Це ті нарциси просячки, пам'ятаєте, які ще в наших бабусь, мам цвіли. А я їх і не викидаю. Ось такі, вони пахнуть. Вони пахнуть, ці нарциси пахнуть. Так, брунерка ось така живучка, дуже симпатично цвіте, дуже гарненька. Так, скоро зацвіте ось така гвоздичка, не знаю, як вона називається, але вона мені дуже подобається. Дуже подобається. Гарно цвіте, таким кущиком, гарненьким, таким фонтаном, фонтанчик, наче. Так, ось у мене куплена, значить, в минулому році те, що я купила під осінь, Геркулес. Ось такі геркулеси в мене, бачите, понаблюдаю. Це в мене сортові хости красиві, вони які. Розочки, розочки ще не цвітуть. Ось діамантіно.
Діамантіно така зараз у мене. Оце ж я з нею отримала її з інтернет-магазину, але було дуже багато пагонів. Я залишила поки що три. Буду за нею спостерігати і буду формувати кущ на трьох пагонах. Піднімати його буду на слідуючий рік. Буде основний каркас три пагони. Так, тут у мене Milk and Honey, якщо я правильно називаю її. Трошки прикриваю її, бо в мене є собака. Так, от такий маленький. Ось зацвітають люпин. До речі, цей люпин я теж виростила сама в минулому році із зерняток. 4 зернятки посадила, всі зійшли. Розочки, бутонізація проходить. От уже є бутончики. І піон, такий піон. Красивий, шикарний кущ. Під ним ось ця гвоздичка, про яку вам розповідала. Отак от. Такий квітник у мене зараз весною. Ось ці нові сорти у мене. Гейхер, який я ще не висадила. Ось така в мене гейхерка є. Думаю, що це капучино. Сорт капучино. Випускає вже бутончики, буде цвісти. Бачите? Тут теж ці фіалочки. Ось ще один кущ люпину красивий. І гейхерки ось молоденькі. Будемо спостерігати. Там теж живучка. Ось ще одна випустила, буде процвітати. І ось яка чудова рослинка. Не знаю, як вона називається, але вона мені дуже подобається, я її вже розсадила. Отак от. До побачення.